Дякую Тобі за всі ті двері, які так і не відкрилися для мене. Дякую, що дозволив знайти кращу дорогу, що відмовив мене з'явитися в тих місцях, які не призначалися для мене, що не дозволив мені змиритися з місцем на задніх рядах, тому що приготував для мене щось більш значуще. Дякую Тобі за часи, коли мені відмовляли, і часи, коли змусив мене розлучитися з тими, що я найбільше любив, так як тепер я розумію, що це мені було зовсім не потрібно і воно мені не підходило. Зараз розумію, що все це було на краще, адже в результаті я дізнався про ті речі, яких дійсно є гідний. Зараз розумію, що ти вчиш мене терпеливості, адже весь великий і справжній час вже на підході. Щось велике і справжнє – це та причина, по якій я отримав всі ці відмови. Дякую тобі за всі ці фінали. Дякую за всі ці розставання, за те, що подарував мені сили і сміливості закінчити все, що було призначене не для мене, і піти від нього, що змогло мене воно погубити. Дякую тобі за всі ті сумні фінали, за те, що віддаляв від мене деяких людей, так як в кінцевому підсумку вони розбили б мені серце. Дякую тобі за все, що було для мене перепоною. Дякую за те, що направив моє життя абсолютно іншим шляхом, ніж я бажав іти. За те, що дозволив мені усвідомити, що в усіх речах на світі існує ще більш цікава альтернатива, і мій шлях не обмежується тільки одним місцем чи призначенням. Дякую, що дозволив мені зрозуміти, що моя дорога належить не тільки мені. За те, що показав мені напрямок руху, за те, що вказуєш мені, де я і для чого. Ти посилаєш мене в те місце, яке я зможу назвати своїм будинком. Ти посилаєш мене в те місце, де є світло. Дякую тобі за ті молитви, на які я так і не отримав своїх відповідей. Я не розумів, що правильно, і до сих пір не розумію цього, але я довіряю тобі. Вірю, що, що тільки ти бачив, як я плачу по ночах. Довіряю тобі, тому що ти знаєш, що принесе мені справді щастя. Вірю, що тому ти не даси мені більше випробувань, ніж ті, які я можу витримати. Вірю, що тільки ти приймаєш рішення, які мають для мене значення. Тільки тобі відомо, що відбувається в мене на серці і в моїй душі.
Я не смію просити виконати моїх планів. Ти сам геніальний планувальник, і я довіряю Тобі, що Ти маєш великі плани на мене. Тому я дякую Тобі. Дякую, що залишив деякі двері у моєму житті закриті. Дякую Тобі.